Radio UA Chicago.
Ми повернулися. Ви слухаєте Radio UA Chicago, в студії Дмитро Галан та Наталія Маглакелідзе. І зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне.
Багатотисячна колона мігрантів штурмує кордон США. Через Мексику у бік штатів йде навала 7 тисяч мігрантів під гаслом «Втеча від злиднів». Це наймасштабніша спроба мігрантів проникнути в Сполучені Штати Америки.
У прикордонно-митній службі повідомили, що за грудень кордон перетнули 250 тисяч мігрантів. Більшість мігрантів, понад 66 тисяч, перетнули кордон у секторі Тусон, Люквіл, Аризона. На другому місці за популярністю опинився сектор Дель Ріо, Ігл Пас, Техас.
Каліфорнія може втратити статус найбільш населеного штату, повідомляє The Blaze. Згідно з дослідженням Центру Бреннена, до 2040 року Каліфорнія перестане бути штатом з найбільшою кількістю жителів, віддавши першість Техасу. Це стане можливим, якщо серед американців збережуться нинішні тенденції до міграції із синіх штатів.
Мережа Costco має намір підвищити ціни на членство, повідомляє видання Today. Фінансовий директор Costco Річард Галанті заявив, що високі показники нових реєстрацій та впровадження членства поки що не змушують мережу підвищувати вартість членства. Проте Галанті зазначив, підвищення цін на членство – питання коли, а не якщо. Зазначимо, що Costco підвищує вартість членства кожні 5-6 років. Востаннє це сталося у червні 2017 року. Нагадаємо, що для того, щоб робити покупки в Costco, вам необхідний річний абонемент, вартість якого стартує від $60.
Робот напав на інженера заводу Тесла, повідомляє Daily Mail. На заводі Тесла недалеко від Остіна, Техас, на інженера напав робот, який відповідальний за переміщення алюмінієвих деталей. Про це стало відомо журналістам, які ознайомилися зі звітами компанії про травми за 2021 рік. Згідно з документацією, робітник програмував двох відключених у цей час кіборгів, коли раптом відчув біль. Робот впився своїми кігтями в спину та руку інженера, залишивши на підлозі кривавий слід.
Джекпот Powerball роздувся до 685 мільйонів доларів, пишуть News Nation. Джекпот Powerball продовжує зростати, тому що під час різдвяного розіграшу ніхто не вгадав усі 6 номерів, щоб отримати головний приз, розмір якого тепер становить 685 мільйонів доларів. Однак троє щасливчиків з Каліфорнії, Нью-Гемпшира та Пенсильванії виграли по 1 мільйону, вгадавши 5 номерів, а двоє гравців з Колорадо та Джорджії виграли по 2 мільйони, скориставшись опцією Power Play. Наступний розіграш відбудеться 27 грудня.
У Чикаго прохачів притулку починають заселятися в готелі, про це повідомляє News Nation. На вихідних для прибулих до Чикаго прохачів притулку звільнили 30 готельних номерів, оскільки в останні дні місто стикається з великою кількістю мігрантів. Департамент соціальних служб Іллінойсу та влади Чикаго продовжують працювати над підбором готельних номерів для мігрантів. Мігранти будуть переселені з готелів, як тільки буде завершено будівництво притулку в будівлі колишньої аптеки CVS в Little Village.
Влада обіцяє закінчити роботи в січні.
Це були всі актуальні новини США за минулу добу.
Radio UA Chicago.